Олександр Сергійовичу, вітаю вашу команду з перемогою. Важливі три очки сьогодні у Львові везете до столиці.
Та будь-які, дякую за привітання, будь-які три очки вони важливі. Це Львів, це не виключення. Дякую.
Не змінюєте старт три матчі. Це про віру у тих гравців 11, які виходили у перших трьох турах, чи це все-таки про небажання ламати те, що добре працює?
Ну, і одне, і інше, скоріш за все. Ми віримо в абсолютно всіх гравців і ну, навіщо ламати, якщо у нас виходило. Але до якоїсь хвилини ми почали трошки просідати, особливо початок другого тайму. І можна сказати, що тривога спрацювала, ми перебудувались, не спрацювала, а, на жаль, вона сталася, і ми спрацювали в цій перерві і перебудувалися.
Побачив, що Денис Устименко не особливо святкував свій забитий м'яч, і ви так само не дуже раділи, навпаки, так намагалися свій тренерський штаб трохи заспокоїти. Боялися перегляду ВАР, чи все-таки святкування всі на після матчу зберегли?
Ну, ви знаєте, святкувати треба тоді, коли вже точно є гол, а якщо він якийсь сумнів є, то, можливо, треба спокійніше поводитися.
Довелося вам у першому таймі вже робити заміну, травма Бичика, знаєте вже характер пошкодження?
Йому наступили на ногу і там, скоріш за все, перелом пальців у нього. Тому прийшлося робити заміну вимушену. Нічого страшного, є інші гравці, які можуть зробити те саме, що робить Костя.
Коли Сергій Суханов на 74-й хвилині підійшов бити цей стандарт, які у вас були думки?
Ну, думки які: попади, забий м'яч. Ми абсолютно всіх віримо, не тільки в Сергія. Ну, Сергій підійшов, він відчував, напевно, і влучив. Дякувати Богу.
Він казав, що на тренуваннях ці удари відпрацьовує. Ви дальні удари Суханова вже додали у свій тренувальний процес?
Ні, у нас загальний тренувальний процес. Абсолютно не тільки Суханов, у нас є кому ще і пробити з цієї відстані, не тільки Сергій, але він взяв на себе відповідальність і дякувати Богу, що він забив.
Звісно, на старті сезону рано говорити про якісь завдання на цей чемпіонат, але я думаю, що у вас є такі завдання від президента команди. Які завдання після такого фантастичного старту сезону стоять перед командою, і, можливо, вони змінились так після цих трьох турів?
Ну, президент поставив нам завдання, да, це ми знаємо, але ми працюємо від гри до гри. Абсолютно не дивимось там далеко, але є гра, є матч, є підготовка.
А яке завдання, якщо не секрет?
Сьоме місце, він сказав, не нижче сьомого місця. Ну, будемо робити все, щоб залишитись тут у цій сімці.
Дуже дякую ще раз вас з перемогою. Щасливої дороги.